Проєкт «Діти перемоги», покликаний підтримати родини військовослужбовців, стартував ще влітку і триває дотепер. Програма завітала до більшості громад нашої області. Цього разу позитивні емоції отримали сто хлопчиків та дівчаток Березівської громади.
Всім дітям було весело, я отримав такий позитивний настрій. Особливо мені сподобалися всі актори, тому що вони всі були е, усміхнені, позитивні. Вони всі передали ті емоції, які заряджають творити. І я отримав купу позитивної енергії і заряду на весь, можливо, рік.
Ініціатором створення проєкту «Діти перемоги» став народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Він каже, навіть у часи війни малечі потрібно дитинство, а захід хоч на декілька годин повертає маленьких українців у мирне життя.
Діти не винні, що війна, діти в нас сьогодні доросліші, ніж, здається, їхній вік, тому вони все розуміють, особливо ті родини, де, де їхні близькі сьогодні є нашими захисниками, захисницями. Тому важливо бути поряд з ними, тому що це не діти війни, а діти перемоги.
Традиційно захід почали з вистави від акторів Житомирського академічного обласного театру «Ляльок». Цього разу на сцені показали казку за мотивами твору Івана Франка «Фарбований лис».
Я лис Микита. І я найхитріший лис у нашому лісі. І скільки б разів мене не ганяли мисливці, ставили пастки та підкидали отруту, я все одно посміхався, ще й друзів своїх застерігав.
Ми намагаємося в кожну виставу вкласти якийсь сенс, щоб діти не просто подивилися, відпочили, розважились, але ще й навчилися чогось корисного, що потім знадобиться у дорослому житті і, в принципі, і у маленькому житті також.
Вистава особливо сподобалася маленькій Ані, яка запам'ятала для себе найважливіші речі.
Чого навчає ця вистава нас?
Ну, того, що потрібно вірити в себе, що ми обов'язково буде перемога.
Після вистави на дітей чекала розважальна програма з аніматорами-піратами. А також на дітей чекав сюрприз – найвідоміший песик України – Патрон. З ним хлопчики та дівчатка мали можливість фотографуватися.
Це маленький захисник. Його дуже люблять діти, і він допомагає дуже військовим.
Важливість проведення таких заходів для дітей відмічають і дорослі. Завідувачка відділу освіти, молоді та спорту Березівської сільської ради розповідає, давно не бачила таких усміхнених і безтурботних облич.
Діти мають пам'ятати, що таке дитинство, мають зарядитися позитивом, мають отримати позитивні емоції від побаченого, від зустрічі один з одним. Ми показуємо своє піклування, А знаєте, кажуть так, що патріотизм народжується там, де є турбота.
Наостанок усі діти отримали смаколики та пішли додому ділитися враженнями з батьками.